Понад двадцять років він проводив розкопки на місці Берестецької битви, результати яких узагальнив у монографії. Крім того, він автор путівника по заповіднику «Козацькі могили». Ім'я Ігоря Свєшнікова знають і глибоко поважають в археологічних колах. А у Рівному у дві тисячі п'ятому створили щорічну премію його імені. Нагороду присуджують за внесок у галузь охорони культурної спадщини. Цьогоріч на розгляд комітету було подано дві кандидатури. Один з них – учень і послідовник науковця, заввідділу нумізматики Острозького історико-культурного заповідника Олександр Позіховський.
В цьому році йому виповнилось п'ятдесят п'ять років, з яких тридцять три роки він працює в Державному історико-культурному заповіднику. Але справа в тому, що Олександр Леонтьович за спеціальністю ще і археолог, що характерно. Але не просто він за дипломом археолог, а і за своїм покликанням.
А ось Дубенський історико-культурний заповідник висунув свого кандидата. Там вважають, що премію Свєшнікова заслуговує їх фахівець, ветеринар за освітою, але талановитий від Бога художник-реставратор Олександр Васенюк.
Людина, яка молода, має сорок років, яка десять років працює у стінах Державного історико-культурного заповідника, яка є різнофахова, висококваліфікована, яка створила не тільки певні експозиції, але бере й участь у проведенні різних реставраційних робіт для відновлення нашого, в першу чергу, Дубенського замку.
Члени комітету, вислухавши обох керівників, після нетривалої дискусії вирішили віддати археологічну премію людині, яка наразі має більший життєвий досвід, а відповідно зробила немалий вклад у розвиток та охорону культурної спадщини – острозькому археологу та нумізмату Олександру Позіховському.
Одностайності не було, але більшість е, визначена, і ми нагороджуємо того номінанта, який не війшов в премію, вірніше нагороджуємо, а будемо клопотатись комісію про нагородження з урахуванням здобутків і документів, які подала, подав колектив, нагородження премії обласної ради. Там інакше не можна.
Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».